Вітаю! Ми продовжуємо вивчати логарифми, і тема даного відео знову присвячена формулам суми та різниці логарифмів з однаковими основами. Вітаю! Ми продовжуємо вивчати логарифми, і бажано, щоб у вас перед очима було два конспекти – степені і логарифми. Основні формули, з якими ми будемо працювати, це сума логарифмів з однаковими основами та різниця логарифмів з однаковими основами. У першому завданні потрібно знайти х із даного виразу, із даного рівняння. Ліву частину перепишу, а до правої частини застосую формули 1 та 2 одночасно. Отже, із трьох логарифмів роблю один логарифм. Підлогарифмичні вирази 10 і 3 перемножаю, тому що там сума логарифмів з однаковими основами, і, відповідно, результат ділю на 5. Далі можна відкинути логарифми, до речі, ця операція називається потенціювання, і прирівняти лише логарифмичні і підлогарифмичні вирази. Далі обчислюємо 10 помножити на 3 – 30, розділити на 5 – 6. Отже, х дорівнює 6. В другому завданні також потрібно знайти х із даного виразу. Завдання складніше, тому що одразу примінити формули 1, 2 ми не можемо, тому що перед кожним логарифмом є множник. Спочатку ці множники ми помістимо у показники відповідних підлогарифмичних виразів. Це формула 4, але в зворотньому напрямку. Множник поміщаємо у показник. Далі трошечки спростимо підлогарифмичні вирази. Для першого логарифму 2 в третьому степені це 8. У другому логарифмі 25 я записала вже як 5 в квадраті, і, відповідно, 5 в квадраті потрібно піднести до степеня 0,5. Ми знаємо, що в такому разі основа 5 переписується, а показники перемножаються. 2 помножити на 0,5 буде 1. Отже, буде логарифм 5 за основою 6. 5 в першому степені – це просто 5. І 2 в квадраті – це буде 4. А от тепер уже можна примінити до правої частини формули 1 та 2. Приміняю. Відкидаю логарифми і прирівнюю підлогарифмичні вирази. Обчислюємо 8 на 5 – 40, розділити на 4 – 10. Х дорівнює 10.
У третьому завданні також потрібно знайти х. Прийоми ті самі. Ліву частину переписую, а для кожного логарифму множник перед логарифмом поміщаю в показник степеня. І 64 я записую як 4 в кубі. Далі спрощуємо підлогарифмичні вирази для кожного логарифму. 4 в третьому степені піднести до 1 третьої, показники перемножаємо. 3 помножити на 1 третю буде 1. 4 в першому степені буде просто 4. 5 в квадраті – це 25. І 2 в кубі – 8. Далі застосовую двічі формулу 2. Отже, із трьох логарифмів роблю 1 за основою 3, 4 ділимо на 25 і результат ділимо на 8. Далі відкидаємо логарифми, прирівнюємо тільки підлогарифмичні вирази. Виконуємо ділення. 4 поділити на 25 і поділити на 8 буде 1 п'ятдесята або 0,2. Призупиніть відео і самостійно виконайте четверте і п'яте завдання. Потрібно знайти х. Перевіряйте. Четверте завдання. Ліву частину переписуємо, праву спрощую. Не забувайте, що множник 2 перед другим логарифмом поміщаємо в показник степеня. І приміняємо формули 1 і 2. Далі відкидаємо слово логарифм і основу логарифма прирівнюємо під логарифмичні вирази. Обчислюємо х дорівнює 100. П'яте завдання. Ліву частину переписуємо. В правій частині множник перед другим логарифмом поміщаємо показник степеня і застосовуємо формули 1, 2. Далі прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Обчислюємо і отримуємо 3. У шостому завданні потрібно не обчислити х, а виразити х. Схема та ж сама. Ліву частину переписуємо. Множник 1 третя перед першим логарифмом поміщаю в показник степені підлогарифмичного виразу. Множник 2 перед другим логарифмом поміщаю в показник степеня підлогарифмичного виразу. І п'ятірку, множник 5 перед третім логарифмом поміщаю в показник підлогарифмичного виразу. Далі до правої частини застосовую спочатку другу формулу, а потім першу, але роблю це одночасно. Думаю, що ви вже вмієте це робити. Далі відкидаємо логарифми і прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Таким чином ми виразили х. Тут можна ще трошки поспрощувати, але ми не будемо це робити, нам достатньо лише виразити х.
Сьоме завдання виконати самостійно. Потрібно виразити х. Перевіряйте. Ліву частину переписую. У правій частині спочатку множник перед кожним логарифмом поміщаю у показник степеня відповідного підлогарифмичного виразу. Далі до правої частини застосовую спочатку першу формулу, потім другу, але виконую ці дії одночасно. Далі відкидаємо логарифми і прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Таким чином х виражено. Восьме завдання. Потрібно знайти х. У правій частині даного рівняння є число 2. Його потрібно записати у вигляді логарифма за основою 3. Дивимось на означення логарифму і застосовуємо його у зворотньому порядку. Оскільки нам потрібна основа логарифма 3, тому і основа підлогарифмичного виразу також буде 3. А двічку поміщаємо показник степеня. Таким чином записано число 2 у вигляді логарифма за основою 3. Множник перед другим логарифмом поміщаю показник степеня підлогарифмичного виразу. І 4 записую 2 в квадраті. І третій логарифм переписую. Далі спрощуємо трошки підлогарифмичні вирази. 3 в квадраті записую як 9. 2 в квадраті підношу до степеня 0,5, перемножаємо показники, 1 буде, 2 в першому степені, або просто 2. Це підлогарифмичний вираз другого логарифму. І третій логарифм переписую. Далі ліву частину переписую, а до правої частини застосовую двічі формулу 2. Записую одним виразом. Далі прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Обчислюємо, 9 ділимо на 2, буде 4,5, і потім 4,5 ділимо на 5, буде 0,9. Отже, х дорівнює 0,9. Самостійно виконайте дев'яте завдання. Потрібно знайти х. Перевіряйте. Ліву частину переписуємо, а у правій частині множник перед кожним логарифмом помістимо у показник відповідно підлогарифмичного виразу. І 27 я записала як 3 в кубі. Далі можна вже застосовувати формулу 1 спочатку і 2 потім. Я їх одночасно застосовую, ці дві формули, і отримую один вираз одразу. І ще 3 помножити на 1 третю у показниках підлогарифмичного виразу другого логарифму. Перемножаємо. Отже, ліву частину переписуємо, а в правій частині, застосувавши формули, отримуємо ось такий підлогарифмичний вираз.
Далі відкидаємо логарифми і прирівнюємо лише підлогарифмичні вирази. І зверніть увагу, що 3 в п'ятому степені я розписала як 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3 і помножити на 3, 6 в третьому степені, 6 помножити на 6 помножити на 6. Далі скорочуємо 3 і 6, 3, 6, 3, 6. Від кожної шістки залишається 2. Отже, у чисельнику виходить 3 помножити на 3 помножити на 3 – 27, а у знаменнику 2 помножити на 2 помножити на 2 – 8. 27 восьмих. Можна записати десятковим дробом, для цього потрібно 27 розділити на 8, і ми отримаємо 3,375 тисячних. Для наступних трьох завдань іде спільна умова. Відомо, що логарифм 2 за основою 3 дорівнює m, а логарифм 7 за основою 3 дорівнює n. Потрібно виразити через m і n логарифм 14 за основою 3, логарифм 28 за основою 3 і логарифм 6 за основою 3. Виразимо спочатку логарифм 14 за основою 3 через m та n. 14 можна представити як 2 помножити на 7. Далі застосовуємо першу формулу, але в зворотньому напрямку. Ми будемо з одного логарифму робити 2. Отже, пишемо перший логарифм 2 за основою 3 і плюс логарифм 7 за основою 3. Уважно подивіться на першу формулу. Ми її застосуємо справа наліво. Далі логарифм 2 за основою 3 замінюємо літерою m, а логарифм 7 за основою 3 літерою n. І виходить m плюс n. Представимо через m та n логарифм 28 за основою 3. 28 ми можемо розписати як 4 помножити на 7. І далі застосуємо першу формулу справа наліво. Розписуємо даний логарифм добутку через суму логарифмів. І 4 я представила як 2 в квадраті. Далі двієчку показника підлогарифмичного виразу першого логарифму можна винести множником перед логарифмом. Це четверта формула. А другий логарифм поки що перепишу. Далі логарифм 2 за основою 3 заміню літерою m, а логарифм 7 за основою 3 літерою n. І виходить 2m плюс n. Зупиніть відео і самостійно виконайте 12 завдання. Перевіряйте. Представимо 6 як 2 помножити на 3. Далі застосуємо першу формулу справа наліво. Замінимо логарифм 2 за основою 3 літерою m, а логарифм 3 за основою 3 – це одиничка. Тому виходить m плюс 1.
Виконуємо аналогічну вправу. Потрібно представити наведені логарифми через х та y. 13 завдання. 15 запишемо як 3 помножити на 5. Застосуємо першу формулу справа наліво. Замінимо логарифм 3 за основою 2 через х, а логарифм 5 за основою 2 через y. І виходить х плюс y. Представимо логарифм 6 за основою 2 через х та y. 6 запишемо як 2 помножити на 3. Розпишемо за першою формулою справа наліво, застосувавши її, через два логарифми. Перший логарифм дорівнює одиниці, а замість другого логарифму запишемо х і буде 1 плюс х. Самостійно виконайте 15 завдання. Перевіряйте. Запишемо 75 як 3 помножити на 25. Розпишемо через суму логарифмів за основою 2. І 25 я представила 5 в квадраті. Далі. До другого логарифму застосуємо четверту формулу. Винесемо показник 2 множником перед логарифмом. І далі логарифм 3 за основою 2 замінимо х, а логарифм 5 за основою 2 y. І вийде х плюс 2y. Уважно прочитайте умову і самостійно виконайте 16 і 17 завдання. Перевіряйте. Представлено 15 як 5 помножити на 3. І розпишемо даний логарифм через суму двох логарифмів за основою 5. Перший логарифм дорівнює одиниці, а замість другого логарифму підставимо b, замінимо його b. І буде 1 плюс b. В 17 завданні 12 розпишемо як 3 помножити на 4. Далі представимо логарифм добутку як суму логарифмів. І 4 я одразу записала як 2 в квадраті. Далі, замість першого логарифму підставляємо b, а в другому логарифмі виносимо двієчку як множник перед логарифмом, і логарифм 2 за основою 5 замінюємо а, і виходить плюс 2а. Виконаємо разом 18 завдання. 30 я представлю як 5 помножити на 2 і помножити на 3. Можна було 5 на 6, але я одразу розписала через 3 множники. Далі застосовуємо першу формулу справа наліво, розписуємо добуток через суму логарифмів. Буде їх тут 3.
Перший логарифм дорівнює одиниці, другий логарифм замінюємо змінною а, і третій логарифм замінюємо змінною b. Самостійно виконайте 19 завдання. Перевіряйте. Запишемо 72 як 8 помножити на 9. Розпишемо як суму логарифмів за основою 5, і 8 я одразу запишу як 2 в кубі, а 9 як 3 в квадраті. Далі за формулою 4 виносимо показники у підлогарифмичних виразах як множники перед логарифмами. Далі логарифм 2 за основою 5 замінюю літерою А, а логарифм 3 за основою 5 літерою Б. І отримаємо 3а плюс 2b. У математиці головне практика, тому пропоную вам попрактикуватись і самостійно виконати ось такі завдання. Успіху! На все добре, миру вам і здоров'я!